У мене нове придбання. Це така розпаковка нагадування. До речі, я перед тим, як купувати цю пляшку, хотів подивитися огляд на неї в інтернеті, але саме такої моделі чомусь не знайшов. Хоча вони всі однакові, але саме такої не було. Купував я її в Україні на сайті IronFlex Nutrition. Обійшлась вона мені в сто сімдесят дев'ять гривень сама ця пляшка і в сто двадцять гривень доставка. Чомусь я не помітив, що вона здалеку. Аж десь там, не пам'ятаю як місто, десь близько від Львова знаходиться. Прийшла до мене ось така пляшка, а в комплекті ще тут були ось такі вітаміни покладені. Ніколи ще не користувався такими рідкими вітамінами, навіть цікаво спробувати. Так, як вона тут запакована? Ось така от пляшка на два і дев'ять літра повинна, ту, на один і дев'ять літра повинна бути. Так, де тут? Ну так ось. Пів галона або одна ціла вісімдесят дев'ять літра. Не використовувати для гарячої рідини. Тан-тан, ось такого, як було написано, більш безпечного, ніж просто поліетиленового пластику. Що мене цікавить, я би не хотів, щоб тут була ось така пола ручка, яку відчистити, мабуть, буде дуже важко. А ще вона така складається з двох, спаяна з двох половинок. Що тут є ще ручка для перенесення. Що мене більше всього цікавило, ось таке ось для пиття. Ну, в принципі, розміром, як і в звичайної пляшки.
По запаху ніякого запаху якогось неприємного немає. Я б сказав, взагалі ніякого запаху немає. По якістю ось така. Так, це ж і за це, мабуть, можна переносити. Так. Зараз спробуємо. А воно ще легко відчиняється. І ось таке горло. Тут є ущільнююча, мабуть, силіконове кілечко. І, в принципі, все. Більше нічого не бачу, щоб можна було про нього сказати. Буду використовувати. Якщо будуть у когось якісь питання, питайте.